Чи наяву, чи у вісні, вже стільки довгих літ я чую янгольські пісні і бачу янголів в полі. Вони летять у висоті крізь небо голубе. І ми у радості біді звертаємо очі до небес. Янголи на білих крилах, зупиніться хоч на мить. Янголи, благаю щиро, небеса мене візьміть. Вони пливуть, мов кораблі, небесні лицарі добра, охороняють на землі усіх від лиха і від зла. Вони летять у висоті крізь небо голубе. І ми у радості біді звертаємо очі до небес. Янголи на білих крилах, зупиніться хоч на мить. Янголи, благаю щиро, небеса Мене візьміть. Янголи, білі янголи, вони завжди з нами. Вони охороняють нас, а ми цього навіть не помічаємо. Янголи на білих крилах, зупиніться хоч на мить. Янголи, благаю щиро, небеса мене візьміть. Янголи, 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 благаю щиро, небеса мене візьміть. Дякую всім!
Дякуємо Софійці за таку прекрасну пісню «Мурашки шкірою». Чесно, не знаю, як у вас, у мене то точно. Ми дякуємо усім, хто долучився до всеукраїнської ходи на захист прав дітей і сім'ї. І сподіваємося, що ця подія започаткує добру традицію такого заходу щороку першої суботи червня. А зараз усіх бажаючих, усіх, хто стійко витримав під сонцем тут, на Європейській площі, на Поштову площу. Там вже почався фестиваль «Усі разом за сім'ю» і відбудеться святковий концерт. Дякую всім гостям високодостойним і тим, хто прийшов сюди. Дякую, на все добре.